Євішнівський сьогодні просто неймовірна купа фанаток у колективу. Сергій Храбан і 23-й Володимир Ященко. Так, а хто у нас сьогодні на воротах за колектив? І сьогодні у нас буде дуже цікавий день. В деяких лігах розпочинається фінал чотирьох, а тут поперечина у нас. Дуже швидко зараз реабілітовується в обороні. Вернідуб йде далі, може пробити, віддає на Поліщука і може забивати перший, але ні. Аж проти Брукліну 2-7 зіграли. IMPERIAL Ох, який сейв зараз від його. Фіксується і Максим Мурга, і ось і в цьому сезоні для них, для основної команди. Ух, Поліщук, який постріл. Вона тут, на полі, і як ще один сейв, і ще один постріл від Вернідуба. Та, друзі, намагаюсь, вибачте за те, що трошечки так спокійно все відбувається, намагаюсь. І на цьому все. Перший тайм у нас, друзі, зіграно по нулях. Відпочиваємо декілька хвилин і повертаємось на поле. Так, ну що, друзі, ми повертаємось на другий тайм. І подивіться, Saints United одразу реалізовує свій перший для колективу Saints United. А хто ж у нас? Ага. Свій момент тут контрвипад зараз від колективу IMPERIAL. Далі віддає Блейчик, пропускає на Вернідуба і Ростиславе зрівнює рахунок, робить його 1-1. Тут з трансляцією я мудрую, да, щоб у нас все працювало якісно, ну ось начебто весь другий тайм без затримок. Будь ласка, прокомунікуйте зі мною, напишіть, а тут у нас Ох, зараз зовсім незрозуміла передача. Солов'єнко вимушений, да, бігти аж назад, витрачати свої сили. Це ж потім може агукнутись. От як зараз Ященко, третій м'яч в ворота. Чиста хвилина. А тут контратака і влучний постріл від Проскури робить рахунок. Бритвін. Дальній постріл, і м'яч залітає якимось дивом в ворота. 1-5 на рахунку. Ну, ось тут 3 секунди залишилось. Вишнівський віддає далі. Шум пробиває. І на цьому, друзі, все. Цей матч закінчується з рахунком 1-5. Перемагає колектив Saints United.